Ми, як керівники закладу, звісно, підбираємо ті напої, ту цінову категорію, щоб вона була цікава для наших гостей.
Керуючий рестобаром Єгор вже готується до можливого підвищення цін на алкоголь. Розповідає, за 12 років роботи вже знає, як працювати з клієнтами.
Ми будемо змінювати ціни, тому що в першу чергу це залежить від постачальника. Ми, як заклад, маємо робити націнку, тому що це є важливий інструмент в управлінні бізнесу. Ми над цим дуже працюємо, щоб у нас не було дуже сильних перепадів, що стосується змішаних напоїв, коктейлів. То ми максимально включаємо професіоналізм та керуємо собівартістю. Якщо дуже сильно якийсь в чистому виді там алкоголь зростає, то ми, мабуть, від нього будемо відмовлятися, тому що це буде нецікаво для нашого гостя.
Чоловік впевнений, стрімке підвищення цін на алкоголь може призвести до збільшення фальсифікату. Знижки на пляшки з вином, акції для любителів пива. В магазині, де продаються алкогольні напої, намагаються не втратити клієнтів.
Ми не знаємо, кажуть, що з першого числа. В АТБ в Варусах вже потроху починають дорожчати, але не все. В нас поки ще мовчать. Просто попереджуємо клієнтів, щоб вони знали, щоб потім не дивувалися, що ціни так різко підскочили.
Точної відповіді на питання, коли зміняться ціни, тут поки не надають. За словами економіста, збільшення потрібне, щоб зафіксувати мінімальну ціну.
Встановлення мінімальної ціни покликано лише, скажімо так, забезпечити оцей контроль з боку нижчої ціни на ту продукцію, яку реалізують алкогольну продукцію, яка реалізується в торгівлі. А якщо хтось занижував ціну на свою продукцію, то йому доведеться ну, реалізовувати все ж таки за ціною не нижче певної, яка характерна для тих чи інших алкогольних виробів.
Як реагують дніпряни на можливе підвищення цін на алкоголь?
Ром.
Ром. А коктейлі п'єте в закладі?
Ні, тільки ром. Мені все одно. І зараз буду купляти.
Коньяк. Ну, я не п'ю так часто, як це кажуть.
Ну, на стіл, наприклад, ви скупляєтесь, будете якось, може, стіл ваш тепер зміниться з того, що подорожчання буде?
Ну, я не знаю, ми не п'ємо багато, ми дуже рідко п'ємо, тому <laughs> я не думаю, що він дуже зміниться.
Я люблю шампанське. Люблю.
Шампанське тільки по святам, так п'єте?
По святам, да.
Буде подорожчання просто цін.
От як Кримський міст. Ще бахнуть, ще вип'єш. На свята вже теж ж думаєш, яке шампанське.
Тобто стіл буде змінюватись у вас?
Прийдеться відказуватись.
Або робити самим, так?
Або робити самі.
Здоровий образ життя. Нагадаємо, за останній рік ціни зросли і на продукти харчування.